Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист. І сьогодні по великим просьбам вашим в коментарях ви просили, щоб хтось дав отзыв про автомобіль з правом викупа. А сьогодні у нас в гостях Віталій. Привіт. Багато людей знає його. Це мій адміністратор, який зі мною працює вже більш 4 років. Він починав з водія таксі і давним-давно міг взяти автомобіль на викуп. Але в нього щось по життю там траплялося, йому це було не цікаво, в нього було якесь там інше направлення. І після того, як водії почали брати автомобіль на викуп, він також рішився взяти один із автомобілів. Це автомобіль Hyundai Sonata LF 2014 року, так вона 14 року, двохлітровий LPI, і він взяв по блату, можна сказати, зараз срач буде в коментарях, за <laughs> 4400 гривень в тиждень на 3 роки.
Так.
Звісно, це мій адміністратор, для нього були там трошки інші умови, вони не сильно відрізняються від обичних водіїв, які працюють в нашій компанії, тому що всі, в принципі, рівні, в нього так може бути якісь там, в принципі, <clears throat> знижки не на послуги, а на те, що там цей автомобіль, так як цього водія я знаю дуже давно і в нього не було ніяких факапів в течение 4 років, ми там цей автомобіль для нього не застрахували. І за ТОшні гроші там він не здає, тому що він постійно на виду, постійно зі мною, він працює у мене, отримує свою зарплату і викупає автомобіль. Тобто він, по суті, це та людина, яка я на початку, коли брала автомобіль під викуп. Я взяв автомобіль під викуп у людини, у якої працював, і в неї в течение дня адміністрував процес автомобілів, здачі в оренду або під відсоток. І потім по вечорам виїжджав і ще заробляв, тому що розумів, що у мене є ціль викупити раніше або пізніше автомобіль. Да, звісно, це тяжко, да, звісно, хтось напише, це рабство, але не знаю, може, в наступному відео я вам об'ясню, чим відрізняється оренда від оренди з правом викупа і які є цілі. Віталік, скажи, будь ласка, ну, що тебе все-таки надихнуло взяти автомобіль спустя 4 роки? Ти 4 роки адміністратуєш водіїв, через твої руки пройшли більш там тисячі водіїв, у яких були постійно проблеми. Деякі люди брали автомобіль в оренду з правом викупа, віддавали, деякі люди кажуть, да ні, ну це все карчі, це все говно. І ти все чув, це все на протязі 4 роки. Ти людина, яка в цій сфері внутрі працюєш, і ти все-таки взяв автомобіль і підв'язав себе під рабство в скобочках. Що тебе на це надихнуло?
Ну, по-перше, надихнуло те, що водії, коли почали брати машини під викуп, Правильно сказано було, да, там, як вроді, в кавичках рабство. Я хотів попробувати, що ж таке це рабство <laughs> на своєму прикладі. Як це тяжко, як це не тяжко, як це днем працювати в офісі, там, займатися автомобільними справами по фірмі і ввечері там таксувати, в суботу, неділю таксувати, щоб якось швидше викупити цей автомобіль. Це по-перше. По-друге, ну, вільний автомобіль, якому я хотів їздити, для мене були всі різні. Той помий, той причеши, той. <laughs> Це, мабуть, було друге, що я сів на цей автомобіль, я за ним доглядаю, він у мене чистенький, я його вилизав, я знаю, що водій, який захотів там, або недобросовісний якийсь водій, кинув машину, не помив її, це лягло на мене, бо я цю машину взяв поїхати додому, значить, я должен її привести в порядок. Я вирішив, що усе, буде автомобіль, за яким я буду доглядати, він буде мій. Ну, якось так.
Це, по суті, як я через 15 років купив собі Мерседес, бо я задовбався кульки з зарядками переносити з одної або з іншої машини.
Так.
Так, звісно, це зрозуміло, але ти вже цю машину викупаєш небагато, вже 3 місяці десь приблизно, може четвертий. Це автомобіль, парковий автомобіль, він працював під орендою, під людиною, яка там десь там царапнула бампер, не оплатила і зараз винна. Тобто за цей автомобіль. Ти сказав, що окей, мене цей автомобіль устраює, він чорний, 14 року, LF кузов, 2-літровий газ, жре до хіра, як зрозуміло всі. Зараз ситуація дуже тяжка, топливо там подорожало, але ми розуміємо, що так як ти являєшся адміністратором парка, бачиш всі цифри водіїв, які працюють, бачиш коефіцієнт кілометража, який залишається. І що в тебе, от, наприклад, 3 місяці, так, ти ж бачив цей автомобіль, ти міг вибрати з автопарка абсолютно любий.
Так.
Тобто, і ти от подивився на цей автомобіль, і ти вже 3 місяці на ньому їздиш. Тобто, що в тебе з ним траплялося, які, от щоб не я говорив, а ти адміністратор, який більше спілкується з водіями, що тобі водії розказують про цей автомобіль, що розказують викупники, які беруть в оренду з правом викупу про цей автомобіль, що вони тобі кажуть, які є факапи по тачці, які факапи по тачці були в тебе.
Коли людина взяла автомобіль уже під викуп, вона за ним доглядає не так, як на оренді. Їздить акуратно, ямочки об'їжджають, і за 3 місяці, як Віктор сказав, я в неї не робив нічого, крім одна заміна масла. І це вже моє побажання було, я замінив масло в коробці. Це було моє побажання. Це все, що я пішов по якісь там царапинки. Я думаю, що я Потихеньку, по одній детальці, раз в 3 місяці я її доведу до ладу, і вона буде через півроку буде лялька.
Дивись, зрозуміло, що ти до того, як взяв автомобіль в оренду з правом викупу, в тебе був постійно вибір, автомобіль, наприклад, який стоїть на ремонті, або водій поставив, пішов на вихідний, або були постійно автомобілі в автопарку, ти постійно брав кожен день автомобіль безкоштовно, тому що ти мій адміністратор, і в тебе така робота, що потрібно десь комусь виїхати, допомогти.
Різне.
Тобто те, що я робив там 15 років назад, да, ночі виїжджав, там, пробило колесо, якісь проблеми, десь не заводиться і так далі, і так далі, тобі потрібна була тачка. В тебе тачка була постійна, ти мог возити як себе, як і свою родину, вільний від роботи час, і точно так же ти міг на ній працювати, до тебе не було ніяких питань. Тобто ти міг не платити там автомобіль, ти міг, наприклад, відкладувати. Дуже багато людей кажуть про те, що краще робити десь на роботі, відкладувати потрошечки на автомобіль, і ти насобираєш. Тобто ми розуміємо, що цей автомобіль на ринку в середньому стоїть 400 тисяч гривень. Да? От скажи, будь ласка, якщо б ти не брав автомобіль на викуп, да, тому що він під викуп, якщо ти будеш викупати 3 роки, стане практично в 2 рази дорожче. Тобто, і ти розумієш, що якщо б ти не брав автомобіль на викуп, коли б ти зміг насобирати все-таки 400 тисяч гривень?
Ну, це дуже складне, тому що ми всі живі люди, і на сьогоднішній час я не скажу, що я можу точно сказати, там, через рік, через два я б насобирав всі гроші, пішов би на ринок або у нашому парку взяв би сразу автомобіль з Кореї, не без пробігу по Україні, як <laughs> некоторі говорять.
От ти людина, ну, да, ти людина доросла, ти
Але
Скажи, Віталік, чесно, якщо б ти цей автомобіль, да, 400 тисяч гривень стоїть, да, і ти не адміністратор автопарку. Є два види автомобілів. Є оренда з правом викупа, і точно такий автомобіль є оренда. В оренді цей автомобіль зараз коштує 4,5-5 тисяч гривень. Оренда тижнева. А на викупі вона коштує 4,5 тисячі гривень плюс 700 гривень ТОшних грошей, які ти платиш сам собі в свій карман. Питання. Що краще? Взяти її відразу на викуп, 3 роки викупати, чи все-таки взяти на оренду, і ти не ремонтуєш машину, да? Але ти платиш все одно на 500 гривень дорожче. Тобто ти не ремонтуєш машину, і потім ти з кожної тижневої оренди збираєш на автомобіль 400 тисяч гривень. Тобто ми розуміємо, що тобі для того, щоб назбирати 400 тисяч гривень, тобі мінімум треба відкладувати по 500 доларів в місяць на протязі 2 років. Тобто для того, щоб піти і на ринок купити. Але ми не забуваємо, що на протязі 2 років ти по 500 доларів платиш оренду. Тобто ти вже за 2 роки так і так положив в неї 800. Але в тебе є 400 тисяч і в тебе є 400 тисяч на машину. Але ми розуміємо, що 500 доларів оренди, 500 доларів викупу, наприклад, ти собі відлажуєш, щоб не платити дяді проценти, да, який взяв у другої дяді і платить йому проценти. Тобто ти розумієш, що ти за 2 роки зміг би цю суму насобирати. Да? Ми ж розуміємо, що 500 доларів для того, щоб заробити, треба 650 потратити.
Так.
Тому що 150 доларів – це паливо і так далі, і так далі. Для того, щоб заробити ще 500 доларів, щоб відложити, треба також заробити 650 доларів, тому що 150 уйде це на ресурс.
Мастила там, так.
Це ми говоримо по мінімуму, бо якщо влажуватися в дуже там серйозні там цифри, то таке не вийде. Скажи, реально? Тобто в тебе є сім'я, в тебе є дружина, в тебе є діти, які ходять в школу, в садочок, які їм потрібно все купувати. Тобто ти зможеш працювати на оренді і відкладати на автомобіль, ще кормити сім'ю, і цей весь ресурс відкладати. Чи все-таки проще зразу взяти в оренду з правом викупа, це буде та ж сама ціна, і ці ж гроші можна також відкладати.
Я думаю, що взяти в оренду з правом викупу, він, хочеш не хочеш, але через 2 роки, як ти говориш, да, через 2 роки я відложу ту суму, якщо буду просто в оренді, щоб його купити. Але через 2 роки ця вже машина буде моєю. Я її не віддам тобі там, або де я там, це не важно. Я не віддам тобі її і піду шукати якусь другу машину. Вона моя. І я вже за 2 роки її вивчу так, а на сьогоднішній час ми побачили, що вони не дешевіють. Тобто через 2 роки вона дешевше не стане. І якщо я її викуплю через 2 роки, назбираю не 400 тисяч, а 150-200, то я її продам за 400 тисяч, добавлю цих 100 і тут же візьму машину вже на півроку, на рік, там
Більш свіженько.
17-го, 18-го.
По-перше, не хотів з тобою записувати це відео, бо ти реально заінтересоване, як кажуть, лицо, ти адміністратор автопарку, який віддає автомобілі з правом викупу. Але ти адміністратор, і в тебе був помічник адміністратор, який також взяв автомобіль на викуп перший. Він трошечки попрацював, далі пішов вже на вольні хліба, тобто самостійно він зараз викупає машину. Буквально через деякий час ти, ну, зрозуміло, ти у нас самий старшенький, тобто ти якби перша людина, після власника, яка управляє немалим автопарком. До тебе питання: заінтересований — окей.
Але питання в наступне. Ти взяв машину під викуп і ти розумієш, як і всі водії, ну, хто розуміє до кінця, хто не розуміє, що у нас задача, щоб водій викупив автомобіль, правильно? Тобто все, що трапиться на протязі часу викупу 2 або 3 років, ми допомагаємо людині. Якщо людина йде з нами на контакт, не починає там говорити, вот там это, ви мені машину під викуп дали, а там пробіг полмільйона, то, що ми кажемо кожному водію, так? То, що кожен водій, коли бере в оренду автомобіль з правом викупу, ми кажемо, що ми гарантуємо тобі 3 місяці коробку і двигун, все ми 100% відремонтовуємо. Якщо вона крякне, то есть ти можеш там подивитися наступні 3 місяці 50 на 50, а вже після півроку це твої проблеми. Але якщо наступлять ці проблеми, то ми тобі допоможемо відремонтувати там і так далі, і так далі. Тобто людина бере цей автомобіль на викуп. Зрозуміло, це не потрібно там комусь там розказувати, це не там речі, які там держаться в папці совершенно секретно. Да? Тобто всі люди розуміють, що це таксішна машина з пластиковими полами, з дирками в криші, з дирками по торпеді, яке це все робиться, приводиться, детеліться, приводиться до порядку. Водій, коли приходить, бере автомобіль під викуп, ми її вилизуємо, ми її відкрашуємо, ми ставимо, якщо потрібно, резину, тобто ми міняємо, якщо потрібно, там диски, колодки, тобто зробимо так, щоб автомобіль людині дістався не відро. Понятне діло, людина потім заїжджає на свій сервіс або на Bosch сервіс, і любий Bosch сервіс любого цього автомобіля, що він скаже? Лямбд нема, каталізаторів нема, там того нема, да там шить, перешивать і так далі. Ми 4 роки з цими автомобілями. Якось живемо без шивки, перешивки, да, і машини їздять, їздили і будуть їздити. Якщо, звісно, привести в цей автомобіль в порядок, або якщо хочуть так сильно водії, ми ж...
Да,
Ти хоч раз прив'язував людину в офісі і не відпускав до того моменту, поки він не взяв машину під викуп. Ми предлагаємо, хочеш цю на цю, хочеш цю на цю, хочеш цю на цю.
Машин багато, будь ласка.
Машин багато, вибирає любу. Тобто, в принципі, людина хоче, вона бере. Їй розказали всі умови, вона взяла. Точно так же тобі. Ти захотів Y, потім передумав, захотів білу, потім в итоге ти остановився на чорний.
Сіру ще хотів.
Да, ти хотів ще сіру, да, в итоге ти зупинився на чорний, кажеш, все, ладно, я беру. Ти думав також над цим 2 місяці. Да? Є водії, які приходять до нас, працюють на оренді, кажуть, я хочу взяти автомобіль під викуп, але я, ну, реально там боюсь, там розумію, що все може трапитися, я краще поїжджу 2 місяці, зрозумію, потрібна ця машина або не потрібна, і потім беру на викуп.
Так.
Із 10 людей, які приходять по такій схемі, 8 людей беруть автомобіль на викуп.
Правильно, в принципі, вони розуміють, що нормальна тачка, в принципі, розуміють, що нема в ній там, що там страшного ремонтувати. Салінблоки все стоять копійки, аморти стоять копійки. Ми з цим працюємо більше 4 років, всі запчастини ми знаходимо. Тобто, це все тобі говорять. Ти взяв машину, розуміючи, що вона перекрашена. Може да, може ні. Тобто, що в неї 400 плюс пробігу. Тобі не страшно?
Не лякає.
Чому тебе не лякає? За того, що ти вже це все знаєш, і чи все-таки ти розумієш, що ну, я ж тобі можу запропонувати взяти Camry гібрид, правильно? За 16 тисяч доларів, да? Там Camry гібрид якусь там, і це буде в тебе класна тачка, не таксішна, Camry гібрид.
Я її не знаю.
Але ти будеш платити по 9 тисяч гривень в тиждень.
А я її не знаю.
Ти можеш потягнути? Вряд ли. Правильно? Тому що тобі треба що? Взяти тачку, швидко її викупити, інвестувати в себе, правильно?
Такі машини я розглядав її як інвестицію.
Інвестиція, правильно, інвестиція в себе. Ти ж можеш поробити, да? Як ми кажемо, там багатому водіям може поробити. І викупиш, скажеш: "Вітя, я тобі ставлю в парк під роботу і беру там другу на викуп".
Це перше, для чого я брав машину і розглядав для цього.
Це для тебе, да. Ну, зрозуміло, но бачиш, такі умови вони можуть працювати для внутрішніх сотрудників. На даний момент ми залучаємо інвесторів. У нас нема багато інвесторів, але вони до нас кожен день появляються все більше і більше. І потім мене багато водіїв дзвонять, кажуть, що я хочу машину взяти на викуп і хочу її займатися бізнесом, поставити в ваш парк. Я кажу, ну там математика буде дуже погана. Він каже, ну я розумію, але от в мене така ідея, я хочу там почати, як ви. Просто коли я починав 15 років назад, другі ціни були. Розумієш? Другі ціни, другі машини.
Так.
Я не брав, наприклад, я думаю, що 15 років назад ця машина стоїла 25 тисяч доларів, а я брав стару Омегу, або Ланос, або Авео. Зараз інші проблеми. Тобто, Віталій, 400 тисяч на пробіги. Ну, опять же, через 2 роки, ну ти окей, не багато їздиш, але через 2 роки на ній 550.
500, 600 може буде.
Все, це чорна машина, яка через 2 роки буде яка? Тоже чорна, да?
Чорна.
<laughs> Да.
Чорна. <laughs> Чорна.
Але ж ну, через 2 роки, Віталій, ну, через 2 роки, ну, вона ж буде хламом. Ну все ж в неї поотпадає. І колеса поотпадають, і коробка отпаде, і двигун отпаде. Але ти його вже відремонтуєш, буде нове, да? Да?
Так, воно ж уже буде або я не я відремонтую, відремонтує компанія, або пополам відремонтуємо.
Просто бачиш? Да. Ну, вже пізно, вже час прийшов, да?
<laughs> Я думаю, що не буде такого, тому що, як показала практика, буду на російській мові, там, вибачайте.
Вже час прийшов. Да?
Як показала практика, ну, машини ходять. Ну, це ж, і це я на своєму прикладі це побачив. Я їздив на машині на рижі, яких було всього дві в парку.
І вони до сих пор їздять. Ну, я думаю, це щось значить.
Ну, це, мабуть, може із-за того, що ми не можемо їх продати по 10 тисяч доларів, а по 5 не хочемо.
Ні, ні. Я думаю, що за 7 ми їх продали би в такому стані, як вони є. Але рижий колір продати просто за 7. Ну, в нас одна.
Люди продають за 10. Вони роблять, вони на рижому кольорі роблять чорні диски, чорну кришу, і машина, ну, якби Audi TT.
Окей. Але це машина, яка осталася одна із перших. Я, мабуть, думаю, що ми її, мабуть, ніколи не продадимо, тому що це талисман. Ти сам це говорив колись там 2 роки на.
Розіграємо?
<laughs> Так.
Може на 500 плюс парку буде розіграш автомобіля, да?
Розіграш автомобіля 0577.
А дивіться, ми обіцяли мільйон кілометрів, ми зробили, да?
Так.
<laughs> Я зрозумів.
<laughs>
Зрозумів. Да, це буде цікаво, ми будемо розігрувати по гривні талончики і насобираємо сотні тисяч людей для того, щоб розіграти цей автомобіль.
І
Віталій, дякую. В принципі, від тебе все зрозуміло. В коментарях, звісно, напишуть багато срачів. Тебе багато знають людей, ти багато спілкуєшся, багато розкажуть про тебе, о чому думають, щоб був готовся. Люди завжди тягнуть свою лінію. Ну, так буває. У нас компанія працюємо давно. Я людина, яка в Ютубі також працює давно, десятки років. Мене багато хто знає. І, в принципі, не було такого моменту, що ми з людиною поступали, можна сказати, там погано. Якщо людина до нас з чистим, нормальним серцем, без ніякої там лічної проблеми, і що він хоче там щось там підмутити, замутити, хоча таких мало, да, ми все бачимо, ми дуже щільно перевіряємо водіїв, і нам, якщо б ми віддавали автомобілі всім, то у нас би, мабуть, було б вже там тисячі машин в парку, а так ми дуже сильно фільтруємо людей. Віддаємо людині і людині кажемо, що все буде класно. Кстати, палець на камеру ти нічого страшного? Не? Ти там камери не роблять.
Там же ж ні.
він просто.
Віталій, дякую тобі. Друзі, цю людину ви будете бачити постійно в офісі, вона буде з вами постійно працювати. Цей автомобіль, це автомобіль Віталія на викуп. Очередной інвестор до нас підходить.
Так.
Отак, поки коти собаки, але далі ми будемо серйозна компанія. І якщо ви будете працювати в нашій команді, друзі, завжди до вас ми відкриті і Задавайте питання, на ці питання буде 100% відповідь. Приїжджайте до нас в офіс, Дарницький район, Климанська 1/5. Тут ви подивитесь автомобілі, тут є менеджери, які розкажуть вам про умови. Якщо вам більш цікаві умови або які автомобілі є в наявності, є телеграм-канал «Оренда автомобілів з правом викупа». Якщо ви хочете інвестувати в наш автопарк, є також телефон мій контактний, можете мені набрати. Якщо вам цікаво пригон автомобілів з Кореї, у вас є гроші, ви насобирали, ви хочете взяти автомобіль без пробігу по Україні, таксішний варіант з наклеєчками, такий, як він повинен бути. Також є ссылка на сайт, на телеграм-канал «Автомобілі з Кореї». Так що, друзі, дуже багато цікавої інформації. Віталій, тобі дякую, бо ти вже 2 години стоїш, нічого не робиш, треба йти робити, бо машину погане руководство в тебе може забрати за те, що ти не заробиш і не платиш.
Не робиш час, час.
Все, ладно, гарного дня.
Так.
Все, друзі, от таке було невеличке інтерв'ю. А якщо, наприклад, ви мій водій, хочете розказати, яка у нас організація, якщо вам подобається або не подобається, ми з кожним можемо записати інтерв'ю. Якщо вам реально не подобається, ви можете також записати інтерв'ю, позадавати мені питання, або я вам позадаю питання, що іменно, що вам саме не подобається. Ми обговоримо всі моменти. Якщо вони повітряні, ну це одне. Якщо вони реальні, що, наприклад, вам сказали, договір підписали, а вас в чомусь обманули, ну, значить, ми будемо вирішувати питання. Тому що, якщо б так було, у нас не було б на викупі так багато автомобілів. Якщо б так було, у нас би не був би парк. Якщо б так було, до нас були б якісь претензії. А так претензій немає. Я постійно висвітлюю вам якісь ситуації, друзі, ну, десь отак. Саме головне, друзі, це донатьте, друзі, на ЗСУ. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава! Все інше, бізнеси, викупи, оренди. Чим бистріше, друзі, ми будемо вільні, вільною незалежною державою, наша Україна, не буде війни, не буде цього срача, друзі. Все буде у нас добре. Я в це вірю і чим можу, допомагаю. Також вас запрошую допомагати людям.